Навзаєм. Кажучи про евакуацію, ми щойно бачили кадри і із Донецької області, і з Донеччини, ось заклик про схід. Та навіть якщо порівняти умови, з якими ви працювали в міністерстві, і евакуація, вивезення, переїзд людей, і те, що пропонує держава зараз, і те, що як це реалізовується, чи можна зіставити?
Ну, з моєї точки зору, мабуть, попри те, що я дуже критично ставлюсь до чинної влади, але співставляти такі виклики просто неможливо, і це було б невірно. Такого виклику, який зараз має уряд, наш уряд, в контексті безпосередньо цього питання, яке ми зараз обговорюємо, на щастя, ми не мали такого виклику. Да, взагалі, якщо взяти період після Другої світової війни, то ЄВРОПА не стикалась з подібним. Звісна річ, існують певні, ну, відверто треба казати, прогалини, і в тому числі не тільки в виконавчій владі, а й в законодавстві. За часів Радянського Союзу існував такий державний орган і поняття взагалі як цивільна оборона. Було розроблено цілий комплекс заходів, починаючи від найвищого керівництва Радянського Союзу, закінчуючи сільською радою. Всі чиновники мали певні інструкції, як їм діяти в разі виникнення нестандартної ситуації. Якщо згадати навіть відомі, навіть художні фільми часів Другої світової війни, як відбувалася евакуація, то вона відбувалася практично примусово. І це було передбачено чинним законодавством. На сьогоднішній день, на жаль, такі механізми нашим українським законодавством не передбачені взагалі. Ми доволі часто бідкаємось, дивлячись на долю тих людей, які залишаються в окупації, як їм важко, і це все абсолютно зрозуміло. Але разом з тим треба дивитись на це і з іншого боку, адже ті люди, які залишаються на окупованих територіях, я маю на увазі цивільне населення, своїм фактом перебування на окупованих територіях вони, якщо чесно, то доволі часто зв'язують по рукам Збройні сили України в процесі звільнення цих територій. І це наявність таких людей, вона завдає певної шкоди, в тому числі і нашим Збройним силам. Я жодним чином зараз не хочу критикувати чинну владу, особливо виконавчу владу, щодо такого виклику, але з моєї точки зору все-таки давати по телевізору поради або рекомендації людям, які опинились на окупованій території, або людям, які в нас знаходяться в небезпечних зонах, наближених до лінії фронту, от просто так заявляти, мовляв, шановні громадяни, евакуюйтесь, я думаю, це далеко не все, що мала б зробити взагалі влада. В першу чергу влада мала б потурбуватись про те, а де саме розміщувати людей. І отут, на жаль, я маю прикрий досвід. І дивлячись на те, як зараз намагаються і наші західні партнери, і наша чинна влада облаштувати побут людей, які виїхали з окупованих територій, на жаль, я мушу констатувати, що вони припускаються тих самих помилок, які свого часу припускалися в 2014 році. Мова йде про розміщення переселених осіб в непристосованих для цього приміщеннях. Зокрема, наприклад, там в деяких областях бравурно відкривають табори для переміщених, які побудовані на так званих, як їх в народі називають, вагончики або контейнери. Але за всіма нормами, по-перше, ці житлові будиночки, вони пристосовані для короткотермінового проживання людини до 3 місяців. А по-друге, вони абсолютно не прилаштовані для перебування людей в зимовий період. І вже, якщо так казати, на носі зима, а, на жаль, я не бачу жодних реальних шляхів вирішення цієї проблеми.
Ну, я тут спробую додавати інформації, не є представником влади, звичайно, але деякі заяви щодо як переходити від модульних до постійного житла були напередодні. Так, от пан Чернишов заявляв про, здається, що ми на кількадесят маємо вийти модульних містечок для переселенців. А Кирило Тимошенко, коли спілкувався з Фінляндією, здається, з послом, то вони домовлялися про відновлення Чернігівщини і говорив про це от план будівництва житла для українських переселенців. До речі, принагідно пропоную вам його прокоментувати. В якому форматі? План розроблено вже з кількома відомими архітектурними бюро, підготовлена документація, передбачено зведення п'ятиповерхових житлових будинків протягом 5-6 місяців у 16 областях України, по 2000 квартир у кожному регіоні. Вартість з усіма меблями та остаткуванням становитиме близько десь 700-800 доларів за квадратний метр. Після деокупації території та відбудови фонду житлового ці люди, що отримують житло, можуть повернутися додому, а цей фонд пустять на військовиків, на медиків, на поліціянтів, кому і до війни цього житла було потрібно теж, власне. Оцей варіант, ну, принаймні, звучить доволі достойно.
Ну, треба дивитись безпосередньо на самі проекти, бо не маючи доступу до проектних рішень, я не можу об'єктивно оцінювати ні якість запропонованого житла, ні пристосування цього житла для наших кліматичних умов. Хочу нагадати, що свого часу ми так само були пов'язані по руках і ногах діючими нормами законодавства, але ми свого часу Ну, фактично знайшли шпаринку в діючому законодавстві задля забезпечення житлом вимушено переміщених осіб. В який спосіб? За рахунок бюджету, центрального і місцевих бюджетів, місцева влада викупала житло на вторинному ринку. Є діючі норми, які дозволяють формувати так званий маневровий фонд житла. І люди, які вимушені покинути власне житло, вони заселяються в абсолютно нормальні квартири серед місцевих мешканців. Тут вже і вирішується автоматично питання, негативне питання сегрегації, коли створюються такі компактні поселення великої кількості переселенців, це фактично створюються певні, ну, вибачте за таку термінологію, але щось на кшталт гетто. І така практика, вона взагалі в сучасному світі вона не схвалюється. Тому от розсередоточення вимушених переселенців серед місцевого населення – це сучасний, скажімо так, підхід для вирішення цієї проблеми. Я чудово усвідомлюю, що навряд чи в Україні зараз є в достатній кількості вільного житла на вторинному ринку. Але принаймні спробувати і почати діяти за цим механізмом, я думаю, варто.